Вітаю, діти! Сьогодні ми з вами зробимо аплікацію пташенята. На аркуш блакитного паперу накладаємо аркуш коричневого і малюємо дерево. Вирізаємо його. Тепер нам знадобиться шматочок гофрованого картону. Вирізаємо із нього гніздечко. Тепер беремо зелений папір і вирізаємо багато зелених листочків для нашого дерева. Тепер беремо вату і формуємо пташенят. Ось такі пташенятка будуть. Виріжемо їм клювики. Ось такі два невеличких трикутничка. І розкладемо листочки. Кожен листочок складаємо навпіл, щоб надати йому форму. І починаємо склеювати. Змащуємо клеєм дерево. І притискаємо. І будемо клеїти листочки. Змащуємо посерединці і серединку будемо приклеювати, щоб вони були об'ємні. Приклеїли гніздечко і на двосторонній скотч будемо клеїти пташеняток. На клей ПВА клеїмо клювики. Із повітряного пластиліну зробимо оченятка. Приклеїмо їх. І така аплікація у нас з вами вийшла.